Я робив яблучко. Ми валяли голочкою. Також ми мокрим валяння попливали. Спочатку робив кульку, додавав кольори інші, робив січки яблучко, а все з мотузки зробили листочок. Яблучко достигає влітку. Я знаю груси, апельсини, мандарини. В Україні ростуть клубніки, ростуть груси, ростуть яблука, а банани і мандарини ростуть інші в країні. Де там спекотніше у нас? Ці фрукти люблять багато сонця. Мої улюблене – це їсти полуницю. Я просто їм цілими ягодами. Валяв яблуко, голку і стукав. Потім сикав водичкою, а листочок робив з мотузки. Влітку ростуть яблука, жимолость, манго, лічі, гранат, ма. В Україні ростуть яблука і груші. Яблука і груші. Я найбільше люблю, тому що вони найсмачніші. Та яблучко. Воно симпатичне. Трохи носить і очі. Я спочатку робила гузечок, потім робила пелюсток, а потім вже я мене причепила до тих винтик. А потім вже робила щочки і носик, а потім вже очі. Він вийшов дивовижний. Я люблю їсти яблучка. Вони ростуть влітку. Все росте влітку. Апельсинчики, яблучка.
Робила яблучко. Я потім робила такого. Я люблю яблучко. Я виляла ловочку. Я мила водичку птікала. Я тачки робила мотузки. Я люблю яблучко їсти. Я грибала та висеньку, чапати яблучко. Це песик. Мене будуть бульки вдома. І мене картопелька вдома. У мене буде вдома яблучко. І в мене будуть небоновки. Я дуже люблю падати на дерево яблучки. Вони смачні.
Я робила яблучко. Ми спочатку робили кульку, потім ми приклеювали очки і робили щочки і носик. Мені сподобалось клеїти. Я знаю малинку, мандарини. У нас ростуть яблучка, вишні, ще полуниця, персики і абрикоси. Найбільше я люблю мандарину.
Спочатку ми його брали кульку, а потім ось так робили, прикрашали очки і носик, щічки, а потім листочки замотали, а потім цю паличку наколювали і ось так наколювали голочкою. У нас ростуть яблучка, росте ще нас груша, ще ростуть вишня, черешня і сливки. Фрукти найбільше полуничку, ось так без листочка. Я ще й люблю і сметанкою. Сьогодні робили яблучко, воно ще з волоссям і з бур'янчиком таким. Я його дуже люблю, я буду з ним спати, гратися. І у нас в бабусі ростуть яблучка. Мені вони дуже подобаються. Вони червоні, зелені та жовті. Ще у бабусі ростуть сливи і навіть груші. Я б'ю ще полуниці, але вони не ростуть на деревах, вони ростуть на кущах. А черешні та вишні ростуть на деревах.
Милашне яблучко, тому що я йому ще зробила війки, тут у нього така кулька і волосики. Мені сподобалось більше зашивати. Дома ростуть черешні, клубничка, в мене теж на городі росте горошок, помідорки, огірочки і, звісно, квіти. У нас ззаді дома. Фрукти — це яблуки, груші. Я найбільше люблю їсти це яблунько, тому що воно солодке і з грушкою. Вони бувають такі і такі. Жовті, червоні і зелені.
Music bed.